Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А я такого гарного суботнього ранку йду, а пошту кинув та й вирішив заодно зніму вам, покажу наш комплекс апартаментів. Так, ось така дорожка. У нас таким ніби кільцем розташований комплекс, навіть не кільцем, а таким прямокутником. Є тако будиночки з однієї сторони, будиночки з другої, посередині дорожка, а навколо парковка. Ось тут он там грилі є, можна жарити якесь м'ясо. От тут ви бачите, вон там уже ця парковка. Ну, з другої сторони там теж будиночки. От. Я потім назад вернуся якоюсь одною з тих доріг, покажу вам з іншої сторони. Ось приблизно так виглядають будиночки. От, цеглою обкладені. Але тут, мабуть, тільки один, один слой цегли. Каркас дерев'яний. От, ніхто тут з цегли будинки не строїть. Тому що дорого. Так дешевше. От. Ну, в принципі, є, є, мабуть, цегляні також, але людям вони нафіг не потрібні, тому що додаткові там, я не знаю, сто тисяч доплачувати за те, щоб жити в цегляному будинку, тут нікому не треба. А от нас тут зараз якийсь ремонт роблять, міняють. Ось, не знаю, як називаються ці штуки, по яким, по яким дощ має стікати. Людей от стоять антени супутникові для телебачення. Ось. Direct T V. Це хто собі вже хоче, той собі ставить. От тут апартаменти, здається, якщо хочеш поставити собі антенну, то апартаменти, здається, сто доларів просять тебе заплатити за те, що ти десь на території комплексу будеш ставити, бо це ж не просто. Так, люди собак вигулюють. От. А тут у нас басейн. З восьми до одинадцяти вечора по правилам. Код п'ять три один Enter. Щоб дітвора не бігала, то код стоїть. Джакузі, але тут так по-дебільному воно тут поставлено прямо от в проході. Басейн. Так, зараз обійду тоді кружок, покажу басейн.
Вон там газовий гриль ще є. До того я вам показував, це були грилі на вугіллі або на дровах. А ось тут газовий гриль і такі декілька столиків. Можна пожарити собі м'яско. Ось він. Грязний, не люблять люди прибирати за собою. Clearwater, там, де ми жили, там завжди люди, ну не завжди, бували такі, що лишали після себе сміття, але в основному прибирали. Ось так. Це тут менеджмент наш сидить. Якщо якісь проблеми є, то приходите сюди, так як всім комплексом апартаментів володіє одна компанія, ну і всі апартаменти здаються. От. А отут за стеклом там у нас а, спортзал. Він маленький, але який є. Добре. Люди вигулюють собак. Пошта. Так, нам треба конверти кинути, от і все. Поштарик приїде, забере. Так, а зараз я пройдусь зі входу. От у нас двоє воріт. А, то ті чомусь зломані, відкриті. Взагалі повинні бути закриті. І в машині у нас є а, кнопочки, щоб їх відкривати. Але, в принципі, а, якщо гості приїжджають, то там от така штука стоїть. І можна набрати код. Воно позвонить на мобільний телефон того, кому, до кого ви їдете. І він тоді вам прямо з мобільного телефону відкриє. От. Тобто в'їзд, один туди, другий сюди. І тепер я вже піду сюдою. Покажу вам уже з, з надвору, що тут як. А в кожних апартаментів є одне місце. Парковочне от таке під накриттям. А є місця без накриття, вони туди можна паркуватися будь-кому. Тобто, якщо в мене є одне місце, а, воно називається covered park, тобто накрита парковка, то туди можу запаркуватися тільки я, бо воно під моїм номером. От. А от на такі місця будь-хто може паркуватися. Тобто, так як у нас дві машини, то одну ми паркуємо під накриттям, а іншу вже не під накриттям. Так. Що у нас тут ще такого цікавого, щоб вам показати? А, ну, мусорники є, але вони з цієї сторони, смітники. Вони аж там в кінці. Ну, в принципі, там нічого немає. Смітник як смітник. Один для звичайного сміття, а інший для recycle. Тобто а, папір, скло, пластик. Ось Мусор лишив. Тут, тут ще от є один мусорний бак. Сміттєвий. От. Кажу завжди мусорний. З дитинства привик казати мусор, а не сміття. А, гаражі є у нас. А, у нас взагалі апартаменти одно, двох та трьохкімнатні. От. І для однокімнатних апартаментів, таких як в нас, а, гаража немає. А от ті апартаменти, в яких дві або три кімнати, у них є ще в кожного по гаражу. Тобто от раз, два, три, чотири, п'ять, шість гаражів, і вони приєднані до шести апартаментів от в цьому будиночку. От, вон там двері на першому поверсі. Це тут двохкімнатні квартири. Один, два, три, чотири я бачу квартири з цієї сторони. Ой, кажу двохкімнатні, я хотів сказати двохповерхові. Тобто перший, другий поверх — це один апартмент. І в них по гаражу. Там з цієї сторони ще чотири, але чому шість, не знаю. Получається вісім апартаментів в будиночку, але тільки шість гаражів. Можливо, комусь немає. І зараз тоді ще підійду. А хоча до сміттєвих баків нема чого йти. Тому, мабуть, я і закінчу вже відео. Ось так виглядає наш комплекс апартаментів. Так, уютненько. Нічого особливого. А, добре, тоді на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З вами був Діма. Слава Україні!